Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
КНДР пригрозила наступальними діями, критикуючи безпекові переговори США і Південної Кореї. То вони, значить, запускають ракети, коли приїздить Піт Гегсет до Південної Кореї, Трамп, коли там курсує за кілька днів до цього. Тепер міністр оборони Північної Кореї Но Кван Чхоль в суботу, 8 листопада, сьогодні в нас ми працюємо цей день, пригрозив більш наступальними діями, критикуючи переговори США з Сеулом щодо питань безпеки, повідомляє Reuters. Ну і думаю, що їм не подобається, що Трамп ядерку тестує. Кван Чхоль розкритикував нещодавній візит глав оборонних відомств США і Південної Кореї на кордон між КНДР і Південною Кореєю, а також їхні подальші переговори з питань безпеки в Сеулі, заявивши, що дві країни змовилися посилити заходи стримування проти Пхеньяна і об'єднати ядерні та звичайні збройні сили. Це яскраве свідчення і відкрита демонстрація їхньої ворожої натури протистояти КНДР до кінця, сказав Но. Да, нашлися миротворці. Він також заявив, що візит американського атомного авіаносця Джордж Вашингтон до південно-східного портового міста Пусан Південній Кореї цього тижня після спільних повітряних навчань США з Сеулом призвів до ескалації напруженості на півострові. Хто ракети пуляє мало чи не на самого Піта Гегсета за кілька годин до його приїзду? Не Піт Гегсет же ж на себе, а КНДР. Ну, але це ж як російське, там все, вони все схожа тактика залякування, шантажу, перекладання відповідальності на інших. Ми будемо демонструвати більш наступальні дії проти загрози ворогів, керуючись принципом забезпечення безпеки і захисту миру за допомогою потужної сили, додав Но. Нагадаю, що глава Пентагону Піт Гегсет у вівторок, 4 листопада, сказав, що основним завданням Альянсу США з Сеулом залишатиметься стримування Північної Кореї, хоча Вашингтон розгляне можливість надання американським військам, дислоковані у Південній Кореї, більшої гнучкості для протидії регіональним загрозам. Напередодні Північна Корея запустила балістичну ракету в бік моря біля свого східного узбережжя, а в четвер, 6 листопада, розкритикувала нові санкції США проти північнокорейських громадян і організацій, які, за словами Вашингтона, причетні до кібернетичних схем відмивання грошей. Міністерство оборони Південної Кореї засудило запуск ракети КНДР, а також назвало прикрою критику з боку Пхеньяна переговорів США із Сеула. Під час візиту до Південної Кореї минулого тижня президент США Дональд Трамп повторив свою готовність провести переговори з північнокорейським лідером пугляшом Кім Чен Іном, але зустріч так і не відбулася. Трамп заявив, що готовий повернутися в регіон, щоб зустрітися з Кімом. Але бачимо, диктаторам перемовини не треба. Їм треба шантаж, їм треба випробування ядерки. Минулого тижня КНДР проводила випробування крилатих ракет на заході Корейського півострова саме тоді, коли Трамп та інші лідери збиралися в Південній Кореї для проведення регіональних зустрічей. А росіянчики тим часом поставили рекорд з поїздок до Північної Кореї. Ну, бачите, до Європи їм зась тепер, до цивілізованих країн зась, та ще, щоб, напевно, там диктатор сидить, який нікуди не літати, ні їздити не може, то і росіянчики, щоб не гнівіть часом царя, їздять в Північну Корею. Ну, там їм і місце, в принципі, бо Росія – це вже теж Північна Корея, вже покруче, я би сказала, в плані закручених гайок. От. І, значить, тепер росіяни ще й з Північної Кореї приїжджає рабсіла до росіян. Так і живуть. Отакі вони, в них тепер зв'язки високі, геополітичні.